Та-да-да-дам, та-дам! Вітаємо всіх сьогодні у нашому епізоді Алярмії змови зневіри. І сьогодні ми не будемо говорити про проблеми звичайних людей. Ми поговоримо про щось більш важливе, більш високе, що є більшим, ніж просто люди, а власне про екологію і про українську екологію, екологію в цілому протягом повномасштабного вторгнення. І сьогодні моєю співрозмовницею буде Наталія Ярошенко. І вона є викладачкою, екологинею і дуже, дуже цікавою людиною. Тому я запрошую Наталю до мікрофону.
Привіт-привіт! Дякую, Данило, за таке представлення. Можна ще додати, що, власне, я дуже-дуже люблю говорити про впливи наших локальних речей на дуже глобальні штуки. І, зокрема, те, що ми з вами робимо, за що ми з вами відповідаємо, і те, що несемо не лише в серці, а в своїх головах і руках, і яким чином це все впливає на глобальні зміни клімату.
Тож, в'йо до розмови. У мене перше загальне питання. Чим ти займаєшся, що ти робиш, який ти маєш стосунок до біології, екології і так далі? Просто який твій шлях?
Чим я взагалі займаюся, можна розділити до того, чим я займалася до початку війни у 15-му році, потім після початку повномасштабного вторгнення, воно все варіативне. Але я за фахом біолог-еколог, в мене декілька освіт, і також філолог, але це ми відкладемо, хоча цим я також активно користуюся. Я бакалавр іноземної філології за спеціальністю англійська мова. Щодо екології і біології, ну це, власне, моя непозбувна бентега, як і саме життя, напевно, тому що в недалекому, власне, 2014-му мені дуже захотілося, ну, власне, 13-му мені дуже захотілося вступити на біологію, вивчати довколишній світ, вивчати все, що нас оточує, і найголовніше розуміти те, що нас оточує. І чим більше ти розумієш, тим активніше тобі хочеться продовжувати це. Так, я закінчила біофак, потім пішла до екології, бо мені здається, екологія більш логічна і така, що дає можливість покреативити.
Тобто ми говоримо в екології, власне, про взаємозв'язки, взаємодії, як щось від чогось взаємозалежить, впливає одне на одного, і це неабияк цікаво, особливо інтерпретувати, тобто бачити ці залежності, знаходити їх, інтерпретувати і витягувати з цього якісь певні додаткові елементи і можливості. Наразі я є аспіранткою вже, боже, яка стара, третього року в Сумському національному аграрному університеті. Я вивчаю екологію і займаюся, власне, впливом лісового менеджменту на рослини, деякі види, власне, рослин, як вони взаємозалежні від даного менеджменту, і таким чином, бачачи цю залежність, ми зможемо робити висновки, як лісовий менеджмент, в якому напрямку за рахунок дослідження екологічних чинників ми можемо покращувати, зокрема, і в Україні також. Я працюю, попри те, що, власне, я аспірантка в Україні, у Сумах, наразі я знаходжуся в Німеччині, бо є нюанс. Оскільки я із Сум, то ліс, в якому я раніше займалася дисертаційним дослідженням, знищено, дякуючи російським окупантам. Тому я продовжую своє дослідження, використовуючи українські методи, але в лісі поблизу Гьотінгена за рахунок підтримки стипендії Deutsche Bundesstiftung Umwelt, стипендіаткою якої я...
Тобто, тут я відразу припитаюсь, це ти намагалася знайти подібний ліс, і тому ти знайшла біля Геттінгена, чи тому що просто там така була можливість, тому що це і північно, і це так для людей, котрі трохи не знаються на географії. Тут я просто додам, що це Нижня Саксонія, тобто це західна частина Німеччини, і там більшість території є теж пласкою. Тобто це, ну, я б навіть сказав, що це трохи подібний рельєф до Сумщини, трошечки. Виправ мене, якщо неправильно кажу.
Але рельєф, але рельєф – це не лише те, що визначає, власне, тип лісу. Тип лісу більше визначає клімат, і рельєф – це, напевно, вже на третьому місці. На першому місці зазвичай клімат, погодні умови, але це також частина клімату. На другому місці це вегетація, тобто співзвучні види. Але так склалося, що в Німеччині я опинилася ще наприкінці 21-го року, і коли моя, власне, стипендія мала би закінчуватися у березні 22-го, я до Сумщини не могла повернутися через тодішню її окупацію. Тому моя стипендія була продовжена, і, власне, щодо самого лісу, Збіглися, власне, два напрямки схожі з Сумщиною. Проте там є ті види, якими я займалася в Україні. Тобто, в принципі, ми можемо попрацювати. Але другий момент, цей ліс, це ліс, який належить до пралісів, власне, принаймні частина його. І ці дані можна буде потім з моєї дисертації використати для пралісів, які знаходяться у нас у Карпатах. А це, власне, аж 13% пралісів. Тому ми можемо допомагати пралісам
13% пралісів у Європі чи загалом у світі?
у Європі.
Ну, я тут теж знову ж таки перепрошую, накину <laughs> трохи інформації, що у Німеччині є дуже серйозне і дуже рестриктивне законодавство. І це для всіх слухачок та слухачів, щоб вони трошечки розуміли, якби цей, чому тут теж так прикладається у Німеччині, власне, до боротьби за ліси і так далі. Десь в кінці 60-х, 70-х роках у Західній Німеччині, у Федеративній Республіці Німеччині почали випадати так звані кислотні дощі, і вони почали знищувати праліси, а до пралісів належать ще ті, котрі ростуть особливо на півдні Німеччини, там, де дуже люблять відпочивати, власне, німці. Це Чорний ліс, тобто Шварцвальд. Є ще на півночі кілька таких ареалів. На північному заході Німеччині, де, власне, теж є праліси, і після того німці почали, а все це почало ставатися через те, що Східна Німеччина, котра була комуністичною, вони, я не пам'ятаю докладно що, але десь в Саксонії вони почали якісь заводи запускати, і оці всі викиди, вони йшли в атмосферу, їх виносило весь час на південний захід, і це все, всі опади були кислотні, це просто тупо знищувало ліс. Тобто він починав висихати, жовтіти і висихати. Ну і після цього шоку, власне, знищення лісів, тому що німці реально дуже люблять Wandern і Klettern, це, мабуть, два слова, котрі мусить запам'ятати кожен. Це така, ну, ходити і взбиратися кудись на повище. Тут так просто трошечки додаю до тебе, бо я так підозрюю, що цей епізод, наприклад, напевно, буде не одним, а ми, мабуть, його розіб'ємо на два, на три. Добре, Наталя?
Так, абсолютно.
Бо тема є дуже цікава, мені здається, тобі є багато що розповісти. Давай далі, вибач, я просто так додав, бо не всі розуміються, чому, і не всі розуміються на ареалі. Тому теж я трошечки пояснив, вибач, я так вставляю додатки.
Насправді це важливі речі, бо у кожного з нас є, так би мовити, професійна деформація, так, і від неї нікуди не подітися. Якби ми навіть займалися виключно питаннями громадянського суспільства, громадянського активізму, все одно, якщо ти займаєшся якимось дослідженням, якимось ресерчем і, в принципі, вважаєш себе ресерчеркою, складно відійти <laughs> від теми. Ну, але, власне, щодо лісу. На моїй кафедрі, на якій я стажувалася наприкінці 21-го року, були певні позитивні контакти, позитивні взаємодії, які посприяли, власне, роботі, подальшій моїй роботі у Геттінгенському лісі. Це було дуже органічно, і це я навіть конкретно не можу назвати якийсь механізм, чому саме це ми вибрали. Ми зосередились на тому, що так, це ліс, так, там є цікаві ділянки, які підлягають певному лісовому менеджменту, там також є праліс, а тут маю додати, що в пралісах заборонений, в принципі, відповідно до міжнародних стандартів будь-яка лісогосподарська діяльність, тобто це, власне, ліс, який використовується або для досліджень, або для поліпшення ситуації із змінами клімату. От, тобто це з таких, я би назвала це з основних моментів, чому, власне, чому говорити про праліси нам в Україні дуже важливо.
Я так ти якраз вскочу знову. Я був дуже здивований, бо є праліси також у Польщі. Я там теж жив певний відрізок часу, і у Польщі досить таки інтервенюють у ліси. Там є досить сильна ця інтервенція, очистки їхньої і так далі. А в Німеччині, я там в різних куточках Німеччини був, і я бачу, що от вони, наприклад, якесь дерево, ну от воно там впало, його обережно розрізали на шматочки, поклали в таку купку, і, типу, і ніхто цього не чіпає. Ну, і я так колись почав розпитувати людей, кажу: слухайте, хтось може мені пояснити, про що йдеться, чому воно лежить вже там 2-3 роки <laughs> на моїй пам'яті і гниє там? А вони такі, ну, типу, це ж ліс, типу, це належить лісу, і ми б це прибрали, щоб воно не знищило інші дерева, але ми не можемо цього забрати, бо це частина екосистеми, і воно мусить теж згнити там, де це дерево виросло. І я так подумав, вау.
Це навіть так по-філософськи гарно.
Та, власне, попри всю філософію, тут також є неабиякий сенс. Ми дуже багато говоримо про зміни клімату, про цілі сталого розвитку, про ціль номер 13 особливо, бо в нас є певна якась така глобальна мета до 2030 року досягти фіксації щодо температури тощо, але є нюанс у цьому всьому. Цей нюанс, власне, працює на локальному рівні, бо ми знаємо чудовий принцип «думай глобально, дій локально». І якраз власне, в нашому контексті і в нинішньому контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну про це також важливо говорити. Але що ж таке ліс? Ліс, власне, про ліс, чим він цікавий? В ньому мертва деревина – це те, що допомагає зберігати діоксид карбону 2, тобто це наш вуглекислий газ. І це чудовий матеріал, аби екосистема продовжувала працювати. Також мертва деревина є хорошим прихистком для різноманітних тварин різних рівнів. Не буду навіть називати, бо це сотні різноманітних живих організмів, які знаходять чудове середовище існування. І що не менш, власне, важливо, до пралісу, ну, відповідно до стандартів, знову ж таки, не торкається рука людини. Тобто, власне, все відбувається так, як і має відбуватися. Ми називаємо це нуль waste management. І, напевно, за рахунок пралісів ми можемо говорити також про моделі майбутнього, тобто яким чином мають виглядати більша частина лісів, не лише 13%, там, як в Україні, наприклад, чи в Німеччині цей відсоток також, на жаль, зменшується з кожним роком, бо так це впливає і також кліматичні зміни, проте праліси можуть порятувати нас і від змін клімату також. І, знову ж таки, непогане напучування нас усіх на певну сталість і збереження таких зелених острівців у наших державах. Бо, знову ж таки, локальний рівень, він поки що не дає нам змогу повністю досягти однієї з, принаймні, цілей сталого розвитку.
Добре, тобто ти займаєшся наразі, так щоб, от, власне, підсумувати цю частину, ти зараз займаєшся тим, щоб дослідити краще, власне, теж і менеджмент, і розуміння взагалі про лісів, для того, щоб пізніше це теж імплементувати в Україні. Чи я добре це розумію?
Так, абсолютно.
От ти кілька разів вже згадувала, і дуже добре, що згадуєш, власне, повномасштабне вторгнення. Я трошечки більше знаю, наприклад, про Асканію Нову, про те, що там зараз знищується багато теренів, це забруднення, це також міни. На Сумщині це теж величезні мінні поля, або ж випалювання, або якісь траншеї і так далі. Тобто все, що робить окупант на цих землях. Але можеш більше от для розуміння, для слухачок та слухачів пояснити, чому ми теж повинні виграти у цій війні, аби захистити екологію на найменшому рівні в Україні, але і глобальніше. От чому це таке важливе питання? Бо про нього чомусь багато хто забуває, а мені здається, що це неймовірно важливо.
Коли ми зустрічаємося на різноманітних форумах, які так чи інакше стосуються відновлення України після її перемоги, усі починають говорити про Green Restoration of Ukraine відповідно до стандартів, які передбачаються і Європейським кліматичним пактом, і European Green Deal, це Зелений пакт. Але є нюанс. Доки на території України відбувається повномасштабне російське вторгнення,
Але є але. <laughs> Вибач, будь ласка. <laughs> Просто так завжди. Але. <laughs>
Так, абсолютно. Ні про які, власне, поняття відновлення – це важливо, але ні про які зміни клімату, якісь кліматичні марші, Fridays for Future, досягнення цілі сталого розвитку номер 13 до 2030 року, ні про що з цього не може, власне, іти мови. І відповідь дуже проста. Тому що в Україні відбувається Третя світова війна, але на території лише однієї держави. І в цьому, власне, є нюанс. В цьому є нюанс, бо, знаєте, дуже просто жити, коли ти не розумієш, що відбувається насправді. І мені здається, ключовим етапом на побудові взаємозв'язків, наприклад, між молоддю різних країн світу, не будемо обмежуватися там країнами Європейського Союзу чи Європи та Азії, тощо, а в принципі світу, те, що ми маємо говорити про екологію. Ми маємо говорити про вплив війни на екосистеми і говорити фактами. Ми знаємо багато про те, що відбувається на окупованих територіях. Але ще більшу частину, власне, ми також не знаємо. І або не хочемо знати, або забуваємо, або ще щось. Але закривати очі на глобальні проблеми, які пов'язані з змінами клімату, не хоче ніхто, ну або не може, власне. Є нюанс. Коли ми говоримо про тимчасово окуповані території, ми маємо розуміти, що наразі повномасштабне вторгнення не є лише вторгнення на чужу територію. Ні, зараз іде боротьба за цінності. Однією із цінностей, яка належить до цінностей Європейського Союзу, є сталість, так, sustainability. Це ту цінність, яку в Україні почали переймати, але на дуже локальному рівні. Та у нас почали створюватися якісь органічні господарства, зелені садиби, розвиватися зелений туризм також у нас почав бути, повернення до витоків, до коренів, розвиватися почала альтернативна енергетика. Тобто потроху, потроху ми почали вже рухатися в цьому напрямку. Але ця ситуація абсолютно не стосується нашої небратньої сусідньої держави. Власне, обох цих держав це не стосується. І те, що ми, власне, спостерігаємо на деокупованих територіях, це один із моментів, про які ми маємо пам'ятати. Цінності не збігаються. Абсолютно. Другий момент, і це також важливо, це, власне, використання озброєння. Так, деокуповані території є деокупованими територіями, там проводяться засоби із знешкодження мін, різних вибухонебезпечних предметів. Це, звісно ж, наносить непоправну шкоду ґрунту, але коли використовується зброя, це шалені викиди вуглекислого газу в повітря. І знову ж таки повертаємося, про які зміни клімату ми можемо говорити в рамках сотні програм, які підтримуються по всьому світу. Риторичне питання, напевно, ні про яке. Є інший ще нюанс.
А власне, ти помітила одну річ, ти згадала от Fridays for Future і так далі. Вони, от просто якось я так зараз ти це сказала, і я почав думати, вони майже ніколи не згадують про те, що в Україні Росія знищує зараз цілі екологічні системи, і що це призводить до, також додається до впливу на зміни взагалі екологічні у Європі. Якось я ще ніколи не бачив цього, я навіть не чув жодного маршу в підтримку України, точніше навіть не стільки України, а української екології. Я от ще жодного не бачив від європейців.
Ми досліджували, до речі, в нашій маленькій ініціативі Environmental це питання, бо ми підписані на декілька їхніх сторінок Fridays for Future, і це нас неприємно, до речі, здивувало, чому цей момент замовчується. Адже питання, власне, Fridays for Future – це не лише зміни клімату, та? Це, в принципі, про зелені цінності, яка там сповідується, наприклад, партією зелених в Німеччині. Зелені цінності – це не лише Fridays for Future, це не лише Поняття альтернативної енергетики – це не лише заборона використання там атомного палива або часткова його заборона тощо, або введення певних обмежень. Це насправді про більш глобальні речі. Але в мене відчуття, що Fridays for Future спрямовані на дуже вузьку аудиторію, як і кліматичні марші, які відбуваються, зокрема, і в Німеччині. Інакше я не можу пояснити, на превеликий жаль, чому під час даних ініціатив абсолютно не згадується питання екосистем українських, питання національних парків, питання, власне, того, що відбувається з різними екосистемами в Україні, який це вплив несе на глобальному рівні, попри те, що в Україні знаходиться 1/3 усього європейського біорізноманіття. Попри те, що ми займаємо лише 6% власне території в Європі, 1/3 біорізноманіття належить нам. І зараз жодна із тварин чи видів тварин, рослин, грибів, мікроорганізмів тощо не може почувати себе в безпеці. Абсолютно. Тобто зараз наноситься невиправна шкода нашому довкіллю, і це виноситься на глобальний рівень, звісно ж, ну, проте є нюанс.